Друзі, рада всіх вітати в H and M в шведській мережі одягу, аксесуарів та взуття. Сьогодні буде, сподіваюся, для вас цікавий огляд. Цей костюмчик вже був а, у моєму відео на огляді, я вже показувала його, цю чудову блузу і брюки палаццо. А, ну, на манекені його не було, тому я показую вам. А, такий красивий молочний колір в білий принт. Я бачу, багато появилося класики, багато стильних, класних, красивих речей. Ой, які джемпери є якісні в біломолочному кольорі. Щось сьогодні буде дуже стильне, неймовірно. Ось такий джемпер середньої в'язки в рубчик. Вверху застібається на гузички, має чорні окайомочки. І ціна двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. Прекрасний склад, сімдесят віскози, тридцять поліаміду. Чорна елегантна сукня з ремінчиком, акцентом, мінімалістична, в стилі кос, і одночасно і класика, і кежуал. Ремінчик теж лаконічний, чорний, тонесенький. Ну, акцентним є золотиста пряжечка. І сама тканина трішки фактурна. Така сукня коштує недорого, тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі L. Вона в талії з защіпами. Донизу вона трішки трапецією буде, тому що має защіпи. І а, на спинці вона застібається на блискавку. Дуже хороший склад, шістдесят п'ять поліестеру і тридцять п'ять віскози, костюмна тканина. Сукня без підкладки, тримає форму, тканина такої середньої щільності, вже говорила, трішки цупка. Жилетки, написано Blend Linen, тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень, така жилеточка. Жилетка з підкладкою, застібається на малесенькі гузики. І в складі шістдесят сім відсотків віскози і тридцять три льону. Плетені балеточки в пісочному кольорі. Багато моделей якраз є з льону і в бежевих відтінках. Ці балеточки доповнять багато образів, які ви можете придбати в H and M.
І їхня ціна двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Оце як текстиль плетений, як е, якийсь такий джут, ну така нитка, такий текстиль. Тут вони з гумочкою ніби на плоскій підошві. Дивлюся, в розмірі тридцять вісім. Сам текстиль оцей м'якесенький, він тягнеться. Ну, а з класичного ще є такі ремінчики з тисненням під крокодилячу шкіру. І їхня ціна тринадцять євро або чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також в новинках появилися сумки в кольорі гарячого шоколаду. Ось така сумочка має вигляд натуральної замші і додатково ще є довга ручка. Така сумочка коштує двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. Пісочний тренч і молочно-білі жилетки з чорними брюками. Такий тренч коштує п'ятдесят євро або дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Він з підкладкою, тримає форму, рукавчики реглан. Хороший склад, шістдесят три відсотки котону і тридцять сім відсотків поліаміду. Застібається на гудзики з підкладочкою. Жилетки. Вказано, що льон і віскоза. Ой, які вони класні, ззаду з ремінчиком. Контрастні гудзички, біло-молочний колір, а, класика і кежуал в одному келиху. Чому я так кажу? Тому що зараз такі жилетки, вони не тільки носяться з класичним одягом, але можна носити і до джинсів. І ось до таких, наприклад, брюків з льону, брюків палаццо тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Прекрасний склад, дев'яносто два відсотки віскози і вісім відсотків поліестеру. А ще такі жилетки є в чорно-базовому кольорі. Така ж сама модель, такий самий склад, тільки чорні.
Дуже стильні джинси модель Багі, темно-синій колір, якість супер, досить цупкий джинс. Вони з фабричними потертостями, подивіться, яка класна модель. Вони досить широкі, такими балонами, а донизу вони трішки завужені. Ця модель називається Барель. Правильно, багі чуть-чуть інший, ну досить схожий, але це барель. Класні джинси. Бачите, які вони тут витерті. І ось ця модель, вона дуже-дуже зараз актуальна. Їхня ціна тридцять п'ять євро або тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. В'язані кардигани, колір блакитний до ніжно-бузковому, з акцентними гудзичками, гудзики металеві з гербами, досить масивні в сріблястому відтінку, це метал. І в'язка середньої щільності косами. Такий кардиганчик коштує двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. Непоганий склад, шістдесят відсотків котону і сорок відсотків акрилу. І такі кардиганчики є в сірому кольорі і в біломолочному. І в біломолочному кольорі з золотими вже гузичками, не сріблястими, е, такі самі, ну, щоб був контраст і було цікавіше, то гузички тут золотисті. Теж такий склад, котон з акрилом. І теж така ціна. А ще є базові джинси барель, але вже в чорному кольорі. В синьому мені більше сподобалося, але є багато хто любить чорні джинси, і вони такі досить практичні. На модель просто вау. Така сама ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Блузи в Animal Print і кардиганчики на короткий рукав в блакитному кольорі. Красиві кардигани, досить щільної в'язки, тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Сподобалося мені і якість, і колір блакитного, гузички, теж такі сріблясті з гербами, на короткий рукавчик, досить щільна в'язка. А це сто відсотків поліестер. Спіднички шкірзаму сюди підійдуть. Така коротка спідничка коштує двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. А ще є такі щільні спіднички щільної тканини з такими е, лампасами по бокам, не лампасами, а такими якби застіпками.
Така спідничка добре підійде ось до такого кардиганчика. двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. Тканина цупка, фактурна і має бокові такі застібки, як лампаси. Не знаю, як вони правильно називаються. І в складі поліестер, віскоза і еластан. Красивий, вже дуже літній острівочок, хоч до літа ще пару місяців, але вже подивіться, яке все соковите. Сукня з легкої тканини в яскравий принт. Сукня тримає форму, призібрана в Італії. Який красивий принт, природній колір, такий молочний і моло-, е, такі природні принти, е, точніше природнього кольору відтінки. На бретельках така сукня. Понизу широкий патент. І така сукня не є дорогою, тридцять євро або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. І за такі гроші просто супер склад, сімдесят три відсотки віскози і лише двадцять сім поліаміду, і підкладка сто відсотків котон. Я вражена, я вражена, що сукня дуже красива, натуральна, з натуральною підкладкою і зовсім не є дорогою. Ще такі блузи в кольорі шавлії, блузи в стилі бохо з вишивкою, вільні досить. І ціна, ціна двадцять євро або вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Дивлюся в розмірі М, на розміри, кажу, є різні. Такі рукавчики милі, вона така літня, така легесенька ця блуза. Ну і це сто відсотків котон. сто відсотків котончик. Класичні брючки поруч. А, якась сукня, але бачу класні досить блузи є. Які красиві рукава, який красивий принт природній. Легесенька тканина. Подивіться, які милі манжети. Рукава по-літньому, по-літньому дуже красива. А вона така повітряна. двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. І прекрасний склад, вісімдесят дев'ять відсотків віскози і лише одинадцять поліестеру. Ну і ще одна поруч блуза, трішки інша. Яка красива літня колекція. Вау, написано Linen Blend. В складі льон і, напевне, такий склад льон і віскоза. Польові квіти, природній а, такий а, відтінок, молочний.
І в складі дійсно п'ятдесят чотири льону і сорок шість віскози. Тут знову красивий принт. На чорному фоні польові квіти, вони ще краще, яскравіші мають вигляд на чорному фоні. Тканина досить легенька. Ось такий рукавчик. Сукню підняли, тому що вона довга в підлогу. Бачите, вона з оборкою йде знизу. Важко показати, тому що вона так застібнута, треба знімати. тридцять євро вона коштує або тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Ну, це довга в підлогу сукня, яка застібається до пояса на гудзички, з поясочком тоненьким. Класно. І це стовідсотковий котон. Ну і блузи в персиковому кольорі, наскільки вони красиві, милі, подивіться, жіночні. Хочеться одразу десь на море, на відпочинок, походити по пісочку. Красива блуза в персиковому кольорі вільного силуету. Вона з мереживом, а колір, а тканина сама легесенька повітряна. Дивлюся в розмірі ікс ель. Розміри є різні, я бачу емочка, есочка, ікс ес є. І просто прекрасний склад, шістдесят віскози і сорок котону. Вау! Оправдана ціна на двадцять вісім євро або тисяча двісті сорок дев'ять гривень. З таким складом котон і віскоза. Ніжний, ніжний, такий на дотик. Цей склад тканини. От в розмірі ікс ес. Є, показувала я вам і великі є розміра, і є маленькі. І ця блуза поєднається з джинсами в блакитному кольорі. А такі джинси коштують двадцять євро всього-навсього або сімсот сорок дев'ять гривень. Це класичні блакитні джинси з високою посадкою. Це джинси моб, так і вказано. Дивлюся в розмірі тридцять восьмому європейському. Ну і літні сукні двадцять п'ять євро, стовідсотковий котон з польовими квітами. Відтінок м'ятного, персикового і кремового. Ось така сукня, вона в бюсті на гумці, шлеєчки регулюються, бретельки, і донизу вона така трішки призібрана трапецією.
Вже більш, більш базові речі. Футболочка в рубчик в молочному кольорі, такий молочно-маслянистий, а в чорну смужку. тринадцять євро або п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І в складі сорок вісім котону і сорок сім віскози, п'ять еластану. Котон з віскозою. Супер склад. І ця футболочка може підійти до брючок з льону, брюки палаццо. Вони широкі штанки, мають пояси з гумкою, бокові кишені. І вони коштують двадцять євро всього-навсього, вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Написано Linen Blend. вісімсот сімдесят дев'ять гривень в складі льон, це не є дорого. Ви подивіться, який хороший склад, п'ятдесят п'ять віскози і сорок п'ять льону. Під ті блузи, що я показувала з льоном і віскозою, дуже добре підійдуть. А сорочки класичні, з кишеною, як з чоловічого плеча, такий стиль. Ну, це жіночий, оверсайз я бачу. І така сорочка коштує двадцять п'ять євро або тисячу сто сорок дев'ять гривень. Якість дуже хороша. В складі, мабуть, котон, зараз подивимося. Так, це стовідсотковий котон. Принтові з бананом футболочки. А, тропічний мотив. <laughs> І така футболка коштує п'ятнадцять євро на оверсайз, хоча я дивлюся в розмірі ікс ель, але все рівно видно, що вона якби трішки оверсайз. Класні футболки, на чорному фоні жовті банани, п'ятнадцять євро або шістсот сімдесят дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон. Ще в новиночках є дуже класні балетки. Вони плетені, як з джуту, і зсередини вони мають підкладку текстильну. Застібаються на пряжечку. Я вважаю, що вони дуже класненькі, стильні по-літньому. І такі балеточки коштують тисячу сто сорок дев'ять гривень або двадцять п'ять. Ну і поруч сумочки, я вже показувала їх в минулому відео чи позаминулому. Вони тримають форму, дуже класненькі, двадцять п'ять євро або тисяча сто сорок дев'ять гривень. В кольорі тофі мають довгу ручку. Друзі, дякую всім за увагу. Всім па-па і до зустрічі на нових оглядах. Нові огляди завжди будуть ще кращі. Літній товар буде додаватися в магазинах, тому чекаю вас в наступних відео.
A few moments later.